Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашої розмови ми будемо говорити про безпекову ситуацію у світі з урахуванням, так би мовити, гарячої фази війни, яка цієї ночі почалася в секторі Гази. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, вже долучився до нашого ефіру. Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ну що ж, ізраїльські військові повідомили Нью-Йорк Таймс, що в сектор Гази увійшли війська і танки. Наскільки я розумію, це і є початок ось цієї наземної операції, про яку говорили від самого початку загострення цієї війни. І що пишуть західні медіа? Ну, поки що там був зв'язок, західні медіа, посилаючись, ну і не лише західні, Аль-Джазіра також, посилаючись на жителів Гази, казали, що це найбільші атаки від початку цієї війни, яких зазнавали жителі Гази. Але вже от зараз BBC пише, що ані зв'язку, ані світла в Газі немає, тому що там відбувається, ну, складно зараз говорити про це. Але глобальне питання, як початок ось цієї наземної операції може змінити розклад сил і в регіоні, і, в принципі, змінити світову безпеку?
Ну, власне, ми бачили, що насправді Ізраїль перед початком цієї наземної фази своєї військової операції проти Хамасу, як відповідь на ті атаки, яких Ізраїль зазнав ще 7 жовтня цього року, була проведена досить серйозна підготовча робота як з боку Сил оборони Ізраїлю і, відповідно, безпекових інститутів Ізраїльської держави, так і з боку ключових союзників Ізраїльської держави на Заході, в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто ми бачили, що перш ніж розпочати наземну фазу операції, ізраїльтяни фактично 3 тижні наносили дуже інтенсивні авіаційні і ракетні удари по цілях на території Гази. <clears throat> Ну і, власне, ця авіаційна фаза, вона дуже гарно, так би мовити, демонструє ось цей саме західний стратегічний підхід до планування і проведення військових операцій. Це от, власне, той компонент, якого нам, на жаль, зараз не вистачає, якщо проводити паралелі з нами, так, то, ну, власне, от саме за такою логікою мав би розгортатися український контрнаступ, якби у нас була авіація і от саме цей авіаційно-ракетний компонент в достатній кількості. Тобто, власне, для нормального ведення наземних операцій наземними силами Ізраїль якби, ну, достатньо готовий в цьому плані.
По-друге, ну, власне, Ізраїль дочекався, поки західні союзники його теж максимально до цього приготуються. Тобто Сполучені Штати Америки розгорнули в регіоні дві авіаносні групи, які у випадку чого мають підтримати дії Сил оборони Ізраїлю, от якби той наземний компонент, який є, до якого зараз ізраїльтяни переходять, все одно над ними залишається ось ця повітряна парасолька, тільки тепер уже її забезпечують два авіаносці Сполучених Штатів Америки. І, власне, ми <clears throat> також побачили, що в такому от геополітичному плані, так, в плані зовнішньої політики теж була проведена підготовча робота. Власне, Сполучені Штати Америки офіційно оголосили про те, що будь-яка третя сторона або організація, яка втрутиться в ось цю наземну операцію, в те, що робить Ізраїль, виходячи з власної самооборони, ця третя країна або організація, вона зазнає, ну, дуже серйозних втрат, так би мовити. Та? І, ну, зрештою, ми побачили навіть готовність Сполучених Штатів Америки це робити на практиці, тому що, ну, у відповідь на це зрозуміло, що всі іранські проксі в регіоні були активізовані, так? Тобто там йшлося не тільки про Хамас, ми бачили, що і хусити єменські теж пробували обстрілювати ракетами цілі на території Ізраїлю. І з території Лівану Хезбалла теж була активізована, режим Асада в Сирії, який теж є союзником Ірану, теж був долучений до якби розгортання цієї агресії. Ну, але зрештою ми побачили, що в принципі все закінчилося тим, що ракети з Ємену, які запускали хусити, перехопили американські кораблі, і ці ракети не досягли цілей. Ну, а зрештою, за атаки з сирійської території на території самої Сирії були знищені об'єкти, які пов'язані з іранським корпусом вартових революцій, ісламської революції. Ну і зрештою це робили і ізраїльтяни, які били по двох ключових міжнародних аеропортах в Сирії, по аеропорту в Алеппо і аеропорту в Дамаску, і американці, які теж знищили щонайменше два військових об'єкти на території Сирії, які належали Ірану. Ну і власне оці сигнали і зовнішньополітичні, і в такій от практичній площині, які були надіслані власне союзникам Ірану в регіоні і безпосередньо самому Ірану, вони призвели до того, що от буквально ж днями ми бачили теж новину, що в Росію приїхала делегація Хамасу і приїхав заступник міністра закордонних справ Ірану. Тобто, очевидно, вони приїхали для того, щоб узгодити свої дії, тому що, ну, стало очевидно, що Сполучені Штати Америки в даному випадку вони абсолютно не блефують. Тобто було продемонстровано, що американці готові знищувати будь-які військові цілі на території будь-якої країни, де яка втягнута от в цю іранську орбіту. Ну і зрештою, таким чином ми бачимо, що Ізраїль разом з своїми західними союзниками, вони зробили, принаймні на даному етапі, максимально все, щоб цей конфлікт не розрісся, принаймні в регіональному вимірі, щоб туди не були долучені інші актори.
У мене уточнення. Ось ви кілька разів заакцентували увагу на тому, що справді Ізраїль діє за підтримки своїх союзників. Ми мали можливість, так би мовити, споглядати, наскільки потужним є союзником Сполучені Штати Америки для Ізраїлю. Ми чули заяви глави Пентагону про те, що США не обмежує Ізраїль в використанні американської зброї. Але разом з тим американська преса писала, що Білий дім нібито не дуже хотів, щоб Ізраїль починав ось цю наземну операцію в секторі Гази. Наскільки це вигідно було для Вашингтона, ось, щоб Ізраїль починав цю операцію, і як це тепер може позначитися? Тому що у Вашингтона ж там були свої інтереси.
Безумовно, і тут ще було два таких цікавих виміри, і дуже важливих насправді, які впливали на оцю позицію Вашингтона, які насправді, ну, дійсно, от вони навіть на певних етапах вони просили Ізраїль відкласти цю наземну операцію. Тобто це теж якби були офіційні повідомлення про те, що Білий дім насправді просив своїх ізраїльських союзників з цим не поспішати. Тут два аспекти. Перший аспект, ну, він такий більш стратегічний, загальний, гуманітарний, так, тобто очевидно, що треба було справді підготуватися до того, щоб, ну, скажімо так, ця наземна операція, вона, зрештою, була сфокусована в першу чергу саме на військових об'єктах і на військових цілях, так, і, ну, власне, паралельно йшли ще переговори, ну, тому що Захід теж, будучи Заходом, так би мовити, так, вони теж намагалися до певної міри залучити ось цей дипломатичний компонент до того, щоб, можливо, спробувати вплинути на той самий Іран, ну і зрозуміло, що, ну, якимось чином через нього вплинути там на той самий Хамас. І другий важливий момент, от він, мені здається, був тут навіть ключовим, це заручники, яких взяли бойовики Хамасу після оцього нападу 7 жовтня. Ці заручники зараз знаходяться на території Гази. Хамас частину цих заручників, дуже невелику, відпустив демонстраційно, так, ніби як знак готовності до переговорів. Ну і цим, очевидно, та, вони намагалися просто купити собі час для того, щоб зрозуміти, чи буде їм Іран допомагати, і іранські союзники в регіоні, якщо будуть, то як. Але в цілому питання заручників залишається відкритим. Тобто, ну, зрозуміло, що там знаходяться громадяни дуже багатьох країн, в тому числі громадяни Сполучених Штатів Америки. Ну і зрештою, ми бачили, що паралельно з розгортанням двох авіаносних груп американських в Східному Середземномор'ї, американці також почали готувати, ну, таку досить серйозну групу, там йшлося навіть про кількість до 2000 морських піхотинців, які у випадку чого брали би теж участь в цій наземній операції Сил оборони Ізраїлю, але не стільки для того, щоб виконати ті бойові завдання, які стояли перед ізраїльською армією, скільки для того, щоб зрештою паралельно з діями ізраїльтян спробувати все-таки звільнити цих заручників. Тобто, ну, очевидно, що паралельним треком з історією з плануванням і початком, власне, контрнаступу ізраїльською армією йшла ще підготовка до різних варіантів того, як можна, зрештою, спробувати врятувати цих заручників. Ну і оскільки ці дві операції, вони б розвивалися паралельно, і операцію із звільнення заручників, зрозуміло, що ну, на себе в першу чергу брали би Сполучені Штати Америки. Я думаю, що це теж пояснює, ну, цю позицію Вашингтона про те, що вони просили Нетаньяху не поспішати з початком наземної фази, тому що зрозуміло, що вони мали би в цій ситуації діяти синхронно. Наскільки вони насправді синхронізувалися, наскільки от, ну, ми розуміємо, що дуже багато чого в цій історії з заручниками воно знаходиться не в публічній площині, тобто, ну, це в першу чергу там дані розвідок і американських союзників в регіоні, і ізраїльських спецслужб, ну і зрештою американських спецслужб також. От, тому ми просто тут треба просто дивитися, як будуть розгортатися ці дві паралельні історії, і чи справді, ну, американці зібрали для себе достатньо розвідданих для того, щоб, власне, розпочати ось цю паралельну операцію зі звільнення заручників.
Ви згадали також про те, що делегація Хамас приїздила до Кремля, та зустрічали їх в Кремлі, іранська делегація. Ну, на тлі ось війні в Ізраїлі, коли делегація організації, яку цивілізований світ визнав терористичною, приїздить в Кремль, мабуть, для якихось консультацій, це лише моє припущення, я насправді не знаю, навіщо вони приїздили, але тим не менш це вже дає нам простір для такої дискусії. По-перше, навіщо вони туди приїздили, а по-друге, яка роль взагалі в цій всій історії наразі є Росії? І як далеко готовий піти Ізраїль, щоб визнати, що якась роль Росії в цій історії є? Тому що деякі ізраїльські експерти, з якими я говорила, вони казали, що навіть якщо там роль Росії буде десь виписана чорним по білому, Нетаньяху ніколи цього не визнає, тому що йому це невигідно. То як так?
Ну, от я повністю погоджуюся з цією думкою. Насправді, якщо говорити персонально про Беньяміна Нетаньяху, то навряд чи він буде визнавати, що ну, якби Росія має понести певну відповідальність, так, от за свої дії, які стосуються так чи інакше або координації цих речей, які пов'язані із атакою Хамас на Ізраїль, <clears throat> або зрештою з підтримкою <clears throat> цих моментів. Ну, не кажучи вже про те, що ну, реакція російської пропаганди, реакція російських багатьох офіційних осіб, вона була, ну, такою відверто шовіністичною, антисемітською, так, в цій всій історії. Але <clears throat> ми повинні розуміти, що ну, от, цей напад Хамасу на Ізраїль і, зрештою, ця відповідь Ізраїлю на цей терористичний акт, на цю терористичну атаку, вона відбувається на фоні дуже серйозного внутрішньополітичного протистояння в самому Ізраїлі.
І зрештою, той уряд, який зараз діє, це коаліційний уряд, в який увійшли в тому числі і сили опозиції. Тобто, очевидно, що після завершення активної оцієї от гарячої фази війни, так, коли Ізраїль виконає всі свої бойові задачі в секторі Газа, я думаю, що, ну, зрештою буде з'ясовано, чому так сталося, так, тобто чому взагалі був можливий цей напад. І тут очевидно, що, ну, Нетаньяху намагається перекласти цю провину на власні спецслужби і на власну армію, що от вони там були не готові, там чи не попередили, чи ще якось. Але <clears throat> чим далі, тим більше стає очевидним, що насправді ізраїльські спецслужби про це попереджали, і ізраїльська армія теж якби, ну, орієнтувалася в тому, що відбувається. Але тут питання просто в тому, як взаємодіяли безпекові і політичні інститути в державі Ізраїль. Тому що ми розуміємо, що ні спецслужби, ні армія, вона в жодній країні демократичній самостійно рішень не приймає. Тобто вони, володіючи певною інформацією про загрози, вони цю інформацію доносять до вищого політичного керівництва, і політична відповідальність вже переноситься на той рівень, залежно від того, які рішення по цій інформації будуть прийняті або не прийняті. І очевидно, що Нетаньяху, будучи, як кажуть, залученим у внутрішньополітичну боротьбу, він цілком ймовірно ігнорував ті попередження, які йому приносили і генерали Мосаду, і генерали Цахалу. Ну, бо зрештою, для нього, як для політика, ну, такого, знаєте, більш консервативного і більш популістського типу, в цьому плані він насправді дуже схожий і на Віктора Орбана, от, і на нового прем'єра Фіцо в Словаччині, так? Тобто це якраз той тип політиків, таких ультраправих, консервативних і максимально популістських. Для нього було головним, якби, говорити те, що популярно серед його виборців, і концентруватися на внутрішніх питаннях. Так от, ну, якщо говорити про те, чи буде Нетаньяху далі прем'єр-міністром в Ізраїлі, коли от якби розвіється дим після цієї наземної операції в секторі Газа, це теж, ну, до певної міри питання відкрите. Ну, а зрештою, якщо говорити про роль Російської Федерації в цій всій історії, то ми розуміємо, що стратегічно путінський режим максимально зацікавлений в тому, щоб цей конфлікт не просто він спалахнув, так як він спалахнув, так, але і в тому, щоб цей конфлікт розгорівся максимально сильно, з максимальним залученням інших учасників, інших держав і організацій на Близькому Сході. І зрозуміло, що путінський режим в даному випадку, він по максимуму використовував, використовує і буде використовувати свій вплив і на палестинські терористичні групи, і на інших бойовиків і найманців, які діють на Близькому Сході і дестабілізують ситуацію в різних регіонах, на сирійський режим Асада. Він буде використовувати свій вплив і дружні стосунки з іранськими аятолами для того, щоб максимально штовхати їх до того, щоб, ну, зрештою розпалювати цей конфлікт, тому що це загалом вкладається от в цю парадигму і стратегію путінської агресивної політики зовнішньої в тому, щоб, ну, як любить казати Володимир Володимирович, там, значить, изменить миропорядок, та, і він на Валдаї, до речі, буквально там за кілька днів перед вторгненням сил Хамасу на територію Ізраїлю 7 жовтня, він же якраз про це і говорив, що от вони будуть строїти новий миропорядок, і, значить, от Росія буде одним із головних архітекторів цього нового миропорядка. Ну і зрозуміло, що стратегія тут, ну, такого, це стратегія гібридного протистояння, та, якою йде російський режим, і протистояння з Заходом. І це гібридне протистояння, воно буде полягати в тому, що насправді будуть розпалюватися ж такі цілий каскад, ціла серія регіональних конфліктів, які кожен сам по собі вони не будуть настільки інтенсивними, щоб от перейти ось цей поріг використання ядерної зброї. Але тим не менше, якщо дивитися стратегічно на ситуацію, то на кожен з таких нових конфліктів Захід буде змушений реагувати, витрачати на нього ресурс, витрачати на нього певні зусилля. І таким чином, ну, в принципі, Росія намагається створити ситуацію, коли в якийсь певний момент, з появою нового такого гарячого конфлікту, Захід уже або не встигне відреагувати на нього, або просто фізично не зможе, ресурсно не зможе. І тоді путінський режим скаже: ну, от бачите, ви програли, оце новий миропорядок, давайте будемо домовлятися далі.
Вже зараз ми бачимо абсолютно чіткі ознаки того, що увага світу, я зараз не лише про західний світ, а загалом увага світу менше приділена війні в Україні. Ось буквально в цей час та на Мальті буде тривати 27-28 жовтня, так, на Мальті буде тривати саміт миру, де збираються радники держав світу. Саміт миру мається на увазі, ну це не саміт, це зустріч радників, саміт – це коли лідери зустрічаються, зустріч радників, де вони обговорюватимуть мир в Україні, потенційний мир. І от ми вже бачимо, що, наприклад, Китай на цю зустріч не приїхав. Південна Африка, Катар, Туреччина, Індія, Чилі, Бразилія, ну принаймні Блумберг так пише, долучаться онлайн. І я так розумію, що це такий відкат, регрес після того, що ми спостерігали в Джидді, коли вдалося навіть затягти туди на цю зустріч представника Китаю. Я не знаю, чи це пов'язано з Ізраїлем, але, очевидно, якийсь тут є і роль Ізраїля, чи це, можливо, самі ці переговори по миру зайшли в якийсь глухий кут. Але от, наприклад, ця зустріч, вона мала відбутися в Туреччині. А Туреччина зараз цілком і повністю зайнята Ізраїлем. Ось Ердоган і зустріч туди свою скасував і закликав турків виходити на протести на підтримку Палестини. Наскільки ви ось бачите вже зсув цієї світової уваги з України на Ізраїль і в який бік це буде рухатися далі і з якою швидкістю?
Ну, ви абсолютно праві в тому, що ця тенденція, вона починає намічатися, і це теж одна із стратегічних цілей, які той самий путінський режим ставить перед собою, розпалюючи ось такі конфлікти. Тобто, чим буде їх більше, тим, відповідно, Захід буде витрачати більше власного ресурсу фінансового, матеріально-технічного, безпекового, політичного навіть, для того, щоб фокусувати увагу на нових гарячих точках і на тому, щоб не дати, так би мовити, розгорітися збройному протистоянню в інших регіонах планети. І, відповідно, таким чином буде Росія розраховує на те, що ресурсно, так би мовити, да, Захід буде поставлений в ситуацію, коли от буде вибір, так, або звертати більше уваги, більше ресурсу вкладати в те, щоб зрештою завершити війну в Україні, так, і забезпечити перемогу України над російським агресором, чи більше увагу і більше ресурс приділяти, наприклад, Ізраїлю, так, або іншим гарячим точкам, ну, бо потенційно може спалахнути і на Корейському півострові, потенційно може, ну, зрештою, з Тайванем відбутися загострення, так, і так далі. Але ми бачимо, ну, принаймні, перші сигнали, які були з боку Сполучених Штатів, так, в цьому контексті, вони насправді трошки більш обнадійливі. Зрозуміло, що Захід зараз, ну, намагається теж зрозуміти, яким чином йому побудувати оцю от спільну стратегію, так, як правильно підходити от до цієї нової безпекової ситуації в світі. І, в принципі, ми побачили, що з боку Сполучених Штатів Америки, принаймні, такий, ну, досить позитивний сигнал був помітний. Президент США Джо Байден, він в своїй ініціативі про те, щоб об'єднати насправді, да, питання військової безпекової допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, він от якраз намітив ось цей правильний підхід, тому що зрозуміло, що за всіма нині уже палаючими конфліктами і потенційними ті, які будуть розгоратися, за ними все одно так чи інакше будуть стояти одні й ті самі сили. І тому, ну, скажімо так, протистоячи цим силам в якомусь одному регіоні, ми автоматично полегшуємо ситуацію в інших регіонах, де ці сили так само діють, і так само ж ці сили теж вони мусять бути розпорошувати свої ресурси, так, і свої можливості, розпалюючи ось ці регіональні конфлікти. Тобто це підхід такий комплексний, як кажуть, неподільної безпеки, так, коли ми маємо не бути в ситуації або-або, так, вибирати між конфліктами чи між війнами, які ми намагаємося врегулювати. А ми мусимо для максимальної ефективності діяти одночасно по різних треках для того, щоб отримати той результат, який ми хочемо. Ну і зрештою, тут питання знову американського лідерства в тому контексті, чи вдасться цю ідею транслювати як мінімум на рівень НАТО, ну і конвертувати її в практичні кроки, які би об'єднали союзників Сполучених Штатів Америки довкола цієї стратегічної візії.
Так, тут ще ж питання, насправді, це ж лише пропозиція Джо Байдена об'єднати ці пакети допомоги. А ви ж бачили, що вже і сенатори американські сумніваються, чи варто, та вони воліють, республіканці передусім, вони воліють роз'єднати, так би мовити, розпакетувати цей пакет. І в своєму першому зверненні в якості спікера Палати представників Майк Джонсон, він теж згадав про дорогого друга Ізраїль та дорогого союзника, якось він так сказав. Україну він не згадав, і зараз медіа поки що лише гадають, а винесе він на голосування цей спільний пакет чи не винесе. Тому тут ще насправді нічого не вирішено.
Так, безумовно, тут зараз це все справді помножено на ситуацію внутрішньополітичну, так, в Сполучених Штатах Америки. Безумовно, на це будуть впливати вибори президентські, які наближаються, так, і з кожним наступним днем наближення цієї дати буде розгоратися ця внутрішньополітична боротьба в Сполучених Штатах. Ну, тут очевидно, що в даному випадку це скоріше питання не скільки стратегічне, це питання процедурне. Да? Тобто той самий Джонсон, він сказав в іншій частині свого інтерв'ю, що він чудово розуміє, що Путіну не можна дати виграти в Україні, тому що це буде набагато більшою небезпекою і загрозою для Сполучених Штатів Америки, аніж якби ну, десь відвернути увагу від України чи так, ну, по-іншому розставити пріоритети. Тобто, скоріше за все, тут стоїть питання в тому, щоб республіканці змогли в цій ситуації по максимуму виторгувати для себе тих внутрішньополітичних ну, якби пріоритетів, цілей, так, від американської адміністрації нинішньої демократів, так, ну, бо ми чудово розуміємо, що в республіканської партії в Штатах є свій порядок денний, є своє бачення дуже багатьох внутрішніх моментів, і це бачення в ну, окремих ситуаціях, в окремих обставинах, воно дуже дисонує з тим, що роблять і, ну, як бачать ситуацію всередині країни демократи. І, зрештою, тут просто питання України буде для республіканців інструментом, яким можна буде змістити пріоритети демократів, змусити їх принаймні до певної міри зважати на пріоритети, які є в республіканської партії, і це теж буде плюсиком для республіканського кандидата в майбутній президентській кампанії, тому що він, ну, буде показувати свою ефективність в ось цьому міжпартійному діалозі.
Дякую вам дуже. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Ми говорили передусім про війну в Ізраїлі і про те, як вона змінює вплив і увагу до війни в Україні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.